Ага, так само, як я тоді впав, ти мене спихнув, ти мені не допомагав. О, мені тут добре. Тут вона не падає. Ага, не падає. Що ти робиш? Опа. Фух, фух. Ай! Поможи! Мене придавило! Поможи! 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 Поможи, друг, друг, поможи! Я йду на допомогу. Ага, поможу після того, що ти мені зробив тони. Вонючка. Ой! Я ж плавати не вмію. Друг, друг, що з тобою? А я так на спині собі лежу. Стоп, друг. Що з тобою? Друг, друг, не помирай. А! Просто злякав, ага. А як ти вижив? Пф, а ти хотів, щоб я не жив? Ну хотів, але ти мене так налякав. Та я вчився на хвилину задержувати дихання, навіть на три можу. Докажи. Добре, прижми мене цими досками зараз. Засік таймер 3 хвилини. 4 хвилини спустя. Ой, блін, вже я заснув. Вже навіть на хвилину більше пройшло. Друг, друг. Друг, просинайся. Друг, друг, що з тобою? Ти втонув? Помер чи що? Та шучу, я живий. То як ти задержав? 4 хвилини пройшло? Ну, значить, я навіть на 4 можу дихання затримувати. Ну як ти так навчись? Просто плавати треба вміти. І навіть в таку ситуацію, як тебе прижали, можна відпихнути і вилізти. Бе-бе-бе-бе. Уя! Все, пішли вже додому. Бо так сильно намокли. Ага, пішли. Витащи спочатку мене. Та добре. Полетиш як миленький. Уй. Та нащо ти так кидаєш? Що, виліз? Уй! Ой-ой-ой, як я скупався. І їду додому. Та давай быстріше, а то я змерз сильно. Та їду, їду.